Flower School – це спільний проект Нідерландів і України, які оголосили цей проект, і хто в ньому зареєструвався і виконав ті всі завдання, виграли по 500 цибулинок на школу висадження тюльпанів, нарцисів різних сортів і гіацинтів. Ми так тішилися, коли ми це отримали. Це було так, діти тішились, тому що разом з дітьми, адже напрям ліцею природничий, ми їх на це націлювали, що коли ми посадимо це біля шкіл, це буде просто навесні. Я думаю, що це вже буде перемога, і оці тюльпани, це будуть тюльпани перемоги, і це буде дуже все так, ну, дуже весело, щасливо і радісно. І всі три школи нашого опорного закладу, ми включилися в цей проект, і всі три школи виграли. Це і філія 10, філія 6 і ліцей номер 9. І ми маємо 1500 цибулин для трьох шкіл. Подарунки – це так добре, і це так приємно. І ви знаєте, у цей справді воєнний стан так хочеться прикрасити життя трошки таким якимось кольористим, таким щасливим, таким веселим, щоб всі ті, хто там нас захищають, знали, що ми тут не байдикуємо, що ми дуже багато робимо.